Привіт! Після виборів майбутнє британської зовнішньої політики можна описати рядком з поеми Роберта Браунінга, що часто виринає в політичному дискурсі Сполученого Королівства «Never glad confident morning again», тобто не бачити нам більше щасливих ранків. І на це є одразу низка причин. Причина номер один – відносини лейбористів із Трампом як імовірним президентом Сполучених Штатів дуже кепські. Новий міністр закордонних справ Британії Девід Леммі його відкрито зневажає і називав Трампа неонацистом, соціопатом і жінконенависником. Звісно, коли він так висловився кілька років тому, в цьому було просто певне продовження суперечки між консерваторами та лейбористами всередині Британії. У цій суперечці слова «Дональд Трамп» уже давно стали прозивним ім'ям. На підтвердження, Девід Леммі називав свого опонента Боріса Джонсона Трампом для бідних, англійською «A Pound Shop Trump». Але зараз ситуація інша, лейбористи при владі, а не в опозиції, і їм доведеться бути значно обережнішими у висловлюваннях. Нагадаю, що особливе партнерство зі США – це те, чого Лондону не дуже хотілося б втрачати в турбулентні часи. Причина номер два – перспективи переконати Вашингтон брати на себе більшу роль у Європі дуже низькі. Коли у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття починалася перша холодна війна і лейбористи прийшли до влади, вони зіграли велику роль у тому, щоби американці були присутніми у Європі. Це стосувалося і плану Маршалла, і утворення НАТО. Але повторити успіх тодішнього голови форен-офісу Ернеста Бевіна буде відверто складно, якщо у Вашингтона з'являться інші наміри через наростання загрози в Азії від Китаю. Третя причина – лейбористський уряд планує цілий аудит відносин із Китаєм, який займе місяці, а то й цілий рік. А отже, впритул наблизиться до дві тисячі двадцять сьомого року, тобто дати, коли Китай планує бути готовим до нападу на Тайвань. Чи будуть результати аудиту відповідати вимогам часу на той момент – питання відкрите. Донині Лондон займав дуже хитку позицію по Пекіну. Від Кемерона, якому закидали «Shilling for the ю кей's biggest security threat», до Сунака, який оголосив наприкінці дві тисячі двадцять другого року, що золота доба відносин із Китаєм завершилася. А що означає це завершення, поки невідомо. Четверта причина. Зараз незрозуміло, як лейбористи будуть збалансовувати потребу в британському економічному зростанні з одного боку та необхідність зменшити проникнення Китаю на свій ринок з іншого, зокрема у сфері електромобілів. Американська адміністрація вже наклала стовідсоткове мито на китайське авто. Ця торговельна війна буде лише загострюватися, а отже Вашингтон вимагатиме від союзників, щоб ті повторювали його кроки.
У результаті Британія опиняється у незручній вилці. П'ята причина – у Лондона не дуже добрі взаємини з Індією. І це тягнеться точно ще з кінця дев'яностих. Тоді вибори так само виграли лейбористи на чолі з Ентоні Блером. Далі одразу відбувся візит королеви Єлизавети до Пакистану та Індії з нагоди п'ятдесятиріччя її незалежності, на якому британці закликали Ісламабад і Нью-Делі залагодити проблему Джамму та Кашміру і запропонували своє посередництво. Лейбористи ну дуже хотіли бути народною партією і тому виступали за самовизначення спірних територій, але отримали лише дипломатичну прочуханку від прем'єр-міністра Індії, який назвав Британію державою третього сорту. Далі були проблеми через скандального лідера лейбористів Джеремі Корбіна. Тому цікаво, чи вдасться Кіру Стармеру вирулити неприємне минуле у заявлене нове стратегічне партнерство і угоду про зону вільної торгівлі з Індією. Нарешті, шоста причина. Лейбористам треба нашвидкоруч показувати чіткі зовнішньополітичні плани вже на саміті Європейської політичної спільноти, що пройде в Британії вісімнадцятого липня. У попередні рази консерваторам це не дуже вдавалося, вони пробували порушувати питання незаконної міграції, але в підсумку це більше зіграло на роз'єднання учасників саміту і перетворило його на внутрішню сварку ЄС, до якого Британія вже не входить і на рішення якого не впливає. Натомість зараз лейбористи хотіли б вийти на якусь нову угоду з Європейським Союзом, щоб не бути за бортом і налагодити партнерства, які просіли після Брекзиту. Що ж, спробуємо тепер звести ці проблеми в якесь бачення майбутнього і те, що це значить для України. Мені здається, що Британія буде пробувати пускати коріння глибше в Європі, Індії, інших країнах Індо-Тихоокеанського регіону, Африки, які ближче до Заходу, ніж до Китаю чи Росії, і намагатиметься їх об'єднувати довкола спільних тем та інтересів. Однією з таких тем могла б стати саме Україна, підтримка України і прискорення завершення війни. Навіть якщо на Даунінг-стрит відрізняються погляди від тих, що ми щойно представили, нам не варто покладатися лише на те, що лейбористи даватимуть стільки ж зброї, скільки й консерватори. Україні цього вже давно замало. Потрібно спробувати використати у своїх інтересах гасло лейбористів «Britain Reconnected», тобто Британія, яка відновлює свої зв'язки у світі. На хвилі нової дипломатії Лондона ми могли б вийти на вищий рівень підтримки. От і все на сьогодні. Залишайтеся на цьому каналі, очікуйте нових відео, зустрінемося.